Вітаю всіх у новому відео. Ділюся з вами одразу ось такою красою. Знову робила смачні канапки з інжиром, дуже ми їх любимо, тому насолоджуємося, поки є сезон, поки ще він є в магазинах, дуже нам вони подобаються. Забула минулого разу сказати, що потрібно ще додати сир камамбер або брі. Ну, це за вподобанням, якщо ви любите, якщо вам подобається. Ну, а я вас запрошую поставити вподобайку цьому відео, щоб ви не забулися, і підписатися на канал, якщо ще досі не підписані. Мені буде дуже приємно. І нарешті сьогодні буде дуже осіннє відео, яке ви всі дуже сильно чекали, тому запрошую вас до перегляду.
Друзі, в мене знову покупочки осінні. Покажу вам, купила ось таке гарбузики силіконові формочки. Це в магазині Пепко. Брала десять злотих коштують. Буду робити кексики. І взяла ще один набір. Дуже сподобався і ціна сподобалась, п'ять злотих коштувала. Тут різні ось такі також з, з, з цим стисненням для печива. Тут мені сподобалось, що тут є грибочки різні. Ось на лисичка є, жолудь, листочки. Ще навіть цікавіше, ніж я брала у Сінсеї. Це теж магазин Пепко, п'ять злотих. І взяла в магазині Кауфланд ось таку для спагетті бутилку. І дуже вгадала класно з розміром. Я ж верхню поличку також звільнила. Була від чаїв і те, що там стояло в мене капучино, то якраз, якраз рівнесенько поміщається ця бутилка, прямо як ніби там має стояти. Тому ось така скляна бутилка, і вона була п'ятнадцять злотих по акції зараз, бо я раніше їх бачила, вони продавалися, але були задорого. Зараз я їх взяла за п'ятнадцять. Друзі, їздила в Ашан, горщики шукала для орхідей, ви мені порекомендували. З'їздила, купила, зараз покажу. І дивіться, там креветки, дуже багато морепродуктів продають. Я колись вже там брала рибку, а це вирішила, побачила, що продаються креветки на вагу. І я в шоці. В українському магазині брала по шістдесят п'ять злот за кілограм, бо ніде в таких магазинах, як Кауфланд, Бідронка, Лідл, Алді, не змогла знайти щось схоже на такі наші креветки. Виявляється, в Алді є. Дивіться, які класні, просто величезні, смачні дуже, готові вже. І по сорок п'ять злот за кілограм. Я в шоці. А я взяла такі дрібненькі, ну вони ну, класні такі, їх поїсти просто. Але я завжди з ними роли роблю все, але ж це наскільки більші, дешевші, є що поїсти. Словом, тепер я вже буду точно знати, куди їхати за креветками. Величезні просто. Взяла, там є ще відділ різних країн.
Тому взяла в українському відділі варене загущене молоко. Хочу зробити, самі знаєте, що вафельний тортик. Ну і те, за чим їздила, це ось такі спеціальні для орхідей горщики. Три штуки взяла. Мені треба було два, але я взяла три. Думаю, нехай один буде. Можливо, мені ще одну орхідею <laughs> подарують. То щоб одразу був вже один вдома, щоб я собі знала, що в мене є. І ще купила ось такий сирочок. Дуже любимо його готувати на грильниці. Він розплавлюється всередині, такий підкопчений. І дуже класно з журавлиною їсти. Дуже смачно. Ось такий сирочок. Все, мої орхідеї в горщиках. Поставила їх. Так, вирощую їх в горщиках завжди, тому що знаю, що хтось вирощує просто в воді. Виймаю те все і у воді, але не хочу я так експериментувати. У мене завжди ось так гарно ростуть, тому не буду нічого випробовувати. Все, і третя моя стоїть на іншому вікні. Тут дві стоїть ті, що цвітуть. Можливо, скоро і третя зацвіте. Вже чекаю, коли це вона вже зацвіте. Так, друзі, збираюся їхати зараз на сітки. Хочу завести Юлю, віддати ось цю зайчишку. Зробила її вже. Все-таки зайці це моє. Я люблю їх в'язати, тому вони мені завжди цікавіші і швидше робота йде. Бо що я не люблю, то <laughs> в мене не так швидко робота йде, я роблю нібито через силу. Трошки вушко зробила за короткі, я зазвичай довші роблю, але якось так я вже просто забулася, як я робила. Ножки також по-іншому робила раніше, ніж зараз робила. Раніше я робила такі ножки, як тільда. Хто знає, вони такі плоскенькі, ось так. А це я зробила ось такі. Така вона в платічку. Ось така миленька. Тому завезу зараз Юлі віддам, думаю, покажу вам, поки ще не віддала. Так, все, я поїхала. Будемо працювати. Так, друзі, покажу закупку з магазину Kaufland. Купила філе індика. Буду його через м'ясорубку пропускати, робити фарш. Також взяла тісто філо. Також взяла два жовтих помідора і чотири цибулі. До речі, по вашій рекомендації клеїла на <laughs> ці, на шнурки цінники, щоб не злітали, бо на це і не клеїться, на саму сітку. Також взяла тісто листкове, таке французьке.
Кріп, петрушка, масло вершкове, ось таких два сира, вони з дирками. Також ось такий сир по типу Філадельфія, часник одна головка, філе куряче взяла, знову подорожчало філе. Це мило. Мило, до речі, зараз по акції, якщо берете одну упаковку, друга безкоштовна. Також десяток яєць, борошно взяла на налисники і вареники, макарони ось такі спіралькою баріла. Також борошно взяла, щоб випікати, це тортове борошно для випічки добре. І взяла капусту ось таку стожкова називається, бачите, вона таким гостренька доверху.
Ну і нарешті я буду перетворювати нашу кімнату в осінню казку. Дуже я це люблю, змінювати по сезонах усе. Дуже довго цього чекала і я, і ви. Насправді запізнилася в цьому році добряче так, бо вже майже місяць пройшов осені. Але тим не менш осінь триває ще, і я ще насолоджуюсь цією порою року. Ще багато багряного жовтого листя, ще дуже гарні теплі дні нас чекають. Насправді вже декілька днів, як я все задекорувала, але в мене просто не було зовсім часу, щоб змонтувати і озвучити відео. То так ми були трошки зайняті, то я трошки прихворіла. Ще досі в мене голос трошечки хриплий, але я вже дуже хотіла його випустити, це відео, тому мушу озвучити так, як є. Як бачите, я вже повісила свої штори, які купувала в магазині Сінсай, показувала вам вже їх. Дуже вони мені сподобалися, додають такого гарного, яскравого ефекту, якось так сонячно стало в кімнаті. Дуже мені сподобалося, і далі буду змінювати вже постери. Постери минулорічні, я їх знову буду використовувати, вони мені подобаються, дуже осінні і по кольорах дуже гарно пасують до всього, що я собі тут задумала. Тому міняю старі, виймаю літні, я їх складаю таким рулончиком, зберігаю до наступного разу, до наступного сезону. А ці осінні вже такі будуть знову милувати око до, напевне, до Різдва. Тобто ще, можна сказати, осінь буде тривати до Різдвяних свят.
That time we were spending one night in Venice. It just slipped my mind, I just know how it felt. I won't forget that. Windows down and open top. But we were clever not to take it too far, though it's hard not getting tempted. Calling you up to see how you've been.
'Cause don't I miss you and all those things we did back then?
Постери змінила, а зараз буду змінювати покривало. Це вже відправляю у прання до наступного сезону, складу його. Ну а зараз буду міняти саме те, через що я так довго не могла все починати робити, тому що чекала дуже ось цей набір, це покривало. Також до нього є ще наволочки, але я їх хочу перешити, бо вони завеликі і буду також використовувати пізніше, мабуть, в наступному відео покажу. І дуже мені сподобалося це покривало, ці квіти, вони вишиті, машина вишивка, така дуже гарно все зроблено. І по розміру просто супер підійшло, класно. І ці квіти, вони такі ніжно-ніжно-золотистого кольору. Хотілося вам зблизька показати, щоб якось максимально передати. Не знаю, чи відео передасть чи ні. Дуже ніжний, гарний золотистий колір. Мені дуже сподобалося. В кімнаті одразу стало дуже світло, незважаючи на те, що і попереднє покривало було світлим, але з цим якось стало ну зовсім світло і сонячно. Ну і далі змінюю наволочки. Також в мене минулорічні наволочки, взяла одну таку помаранчеву, а іншу білу, вони по структурі однакові, тому дуже гарно будуть пасувати. Ну і ще в мене є така одна довгенька, також її додам. Вона така ніби тепла, якби вже як ніби зимова, але і осінні вечори холодні, вони також асоціюються з чимось таким м'якеньким і тепленьким.
Deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
Далі переходжу до декорування зони столу. Також буду трошечки тут додавати осінніх елементів. Цей букет, який з Лего зроблений, я, звісно, залишаю, бо це мій подарунок від моїх коханих чоловіків. Але просто хочу додати сюди трошки таких осінніх елементів. У мене є також декоративні листочки, є також евкаліпти, що також асоціюється більше з такими холодними днями. Тому додаю ці елементи також трошки, щоб розбавити, щоб букетик став ще більш таким осіннім і яскравим, насиченим таким помаранчевим кольорами. Ну і додам ще декілька елементів у вигляді плейсматів. Також серветки красиві знайшла з гарбузами. Ну і свічки обов'язково. Я дуже люблю свічки, вони додають дуже такого тепла і затишку, і нам буде ще приємніше проводити час за цим обіднім столом.
Everybody makes mistakes.
Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we said goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind.
Задекорувала вже зону комода і також вирішила один плейсмат зайвий поставити ось тут на ось цій тумбочці. Я тут люблю каву пити, ну і ще прикрасила свічкою. Також вона в мене вже була, але вона така осінньо-зимова, тому також її тут поставила. Ну і змінюю тут декоративні наволочки на цьому диванчику, але хочу із тих наволочок, які завеликі, разом із тим покривалом були у наборі, хочу їх перешити і поставлю ось тут. Ну а поки що вирішила замінити лише одну, ось цю жовту залишити, бо вона ніби також така осіння, тому поки що не змінюю. Також застеляю на стільці попрані вже чохли, бо часто їх перу, так як вони дуже забруднюються, ну а без них ніяк, тому що я не люблю цих синіх стільців, ну а звісно, ми їх не можемо нікуди діти. Ну і ваше саме улюблене і моє також – це картинка до і після.
Had a few kids, bought a new house, promised you heaven, but it never did work out. Got a new job and moved uptown. I bought you everything, you never questioned why. All this time I waited for a season where everything felt right. All the different phases and the reasons to make it all worthwhile. My best kept secret is I never Loved you quite enough. There in the moment, in my white dress, an overwhelming second of regret. Driving on a freeway with no exit signs, losing control and speeding faster than light. All this time I waited for a season where everything felt right. And all the different phases.
Ну і на завершення ще хочу вам показати нашу антидепресантика, нашу Мішельку. Вона така смішна була, тут я захотіла її зняти, сиділа у салоні краси, в неї процедури були після того, як вона покупалася, сушилася феном, ось так її чоловік сушив, бачите, як їй подобається, вона собі сидить і балдіє. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. І ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал. І я бажаю всім спокійного, мирного вечора, дня, ночі і до зустрічі у нових відео. Усім па-па!
All this time I waited for a season where everything felt right. All the different phases.